Шановні друзі, кіносемінаром, другим частиною семінару, традиційно для семінару «Сакральна вада» або «Священна рана» буде фільм, який називається «Грань майбутнього» з Томом Крузом, де він грає, де на землю йде іншопланетне вторгнення, і сотні тисяч людей гинуть в епічній битві, яка нагадує там поля Першої світової, але в тих самих містах, в Нормандії, во Франції і так далі, але на новому технологічному рівні. І де він грає майора піарника, який, залишаючись в безпеці, посилає сотні тисяч людей на загибель. Потім його хапають, кидають самого в бій, і він там обретає чудернацьким засобом, обретає можливість, необхідність перероджуватися кожен день і кожен день починати заново. Такий бойовий день сурка. І ми бачимо, як він із абсолютного шалапая, негодяя і слимака перетворюється на воїна, який рятує всю цивілізацію. Тобто здійснює той самий еволюційний шлях, який є предметом розгляду, коли ми дивимося семінар «Священна рана». Досліджуємо семінар «Священна рана». Тобто моє дорослішання, моє перебирання відповідальності, моя зрілість як людина, яка вчиться по-новому постійно, перебираючи більше відповідальності, розвиваючи свою особистість, відповідати на головний визов часу. Саме так збудований сюжет цього фільму, визов моєї долі, там, часу і долі. Збудований сюжет цього фільму, і якраз він є ідеальним символічним прикладом, на якому можна проблему священної рани роздивитися. Ті, хто ходить постійно на кіносемінари, знають, що кіносемінар – це не переповторення матеріалу, який був на першому семінарі, з опорою на художній витвір. Це окреме додаткове друга частина семінару, де повідомляється дуже багато інформації, знань, які не були повідомлені в рамках першого семінару, тому що він обмежений і має свої 3 години часу. Тобто це додаткове знання. Приходьте, воно того варте, тому що дивним чином закони мироздання, закони роботи колективної підсвідомості, закони роботи взагалі всесвіту і світу є тими самими законами, за якими розвивається людина. І питання загальні, що таке цивілізація, що таке розвиток, що таке виклик, що таке там священна вада або сакральна вада, або священна рана самої цивілізації, має недвомислене відношення до того, як я відповідаю собі на питання в своєму реальному практичному житті, а що є розвитком моєї особистості, а що є головним викликом для мене, а що є діючою еволюційною силою для мене, і як я з цим маю працювати. Приходьте.